Доброго дня! Вас вітає учитель Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка Андрій Онуфрійчук. І сьогодні ми з вами працюватимемо над темою поняття про класифікацію рослинних організмів для вивчення уроку біології у шостому класі. Хтось, напевно, скаже, чи є потреба класифікувати організми? Звичайно, одним це абсолютно не потрібно, але ми повинні пам'ятати, що класифікація рослинних організмів – це можливість розібратися у тому всьому різноманітті, яке для нас на сьогоднішній день є. Ми почнемо з цілепокладання, оскільки якщо ми вміємо правильно ставити мету, значить ми завжди маємо можливість досягнути результату. Відповідно, невеличке завдання для вас, шановні мої шестикласники. Пригадайте, будь ласка, класифікацію плодів і виявіть серед них, хто буде третім зайвим. Я думаю, що кожен з вас впорається з цим завданням. А зараз ще одна невеличка задача. Я більш чим впевнений, що ви сміливо вгадуєте до... Будь ласка, опираючись на власний досвід, пригадайте, будь ласка, які царства живої природи існують на нашій планеті. Звичайно, це тварини, рослини, гриби, бактерії, ну і, звичайно, віруси. Пам'ятаєте, чим відрізняються віруси від всіх чотирьох попередніх царств? Так, це жива і водночас нежива форма, яка характеризується відсутністю клітинної будови. І так, на сьогоднішній день, станом на дві тисячі десятий рік, тобто десять років тому, Міжнародний союз охорони природи сказав, що у нас величезна кількість різноманітних рослин. І з цим вкрай важко розібратися. Лише по малюнку, який знаходиться зліва, ви можете побачити про різноманітність різних рослин, які ростуть у різноманітних широтах. Першим з цим питанням пробував розібратися видатний шведський учений Карл Ліней, який був творцем систематики. Він писав у філософії ботаніки, що створивши систематику, це можливість отримати нитку, завдяки якій можна вибратися з строкатості фактів. І дійсно, він був правий, адже вперше драбину Лінея, тобто систему класифікації, було створено ним. Тобто всі живі організми були об'єднані в систематичні групи, які були поєднані у певні таксони.
Що таке таксон? Це зрозуміло, що одиниця класифікації всіх живих систем, яка характеризується спільністю ознак. Якщо ви глянете справа, то ви можете побачити, що всі таксони у нас йдуть від виду до домену. І так, яке ж завдання систематики? Перше – це опис рослин. Друге – встановлення найменування таксонів. Третє – класифікація рослинного світу. Ну і, звичайно, побудова системи розвитку рослинного світу нашої планети. Принципи об'єднання рослин у групи ми можемо побачити, що вони всі характеризуються спільними певними ознаками. Отже, види об'єднуються в роди, роди в родини, родини в порядки, порядки в класи, класи у відділи, і всі вони об'єднуються у царство рослини, яке відрізняється від інших царств специфікою своєї будови і перебігом процесів життєдіяльності. І так, царство рослини. Воно охоплює багато відділів, починаючи з водоростей і закінчуючи покритонасінним. Звичайно, для чого було класифікувати колись? Тільки для того, щоб мати користь з цього. І першою класифікацією було розподілити всі рослини на корисні та небезпечні. Безумовно, дану інформацію передавали з вуст в уста старці або, відповідно, мудреці, які носили дану інформацію. Вперше це спробував зробити Арістотель. Він розділив на живу і неживу природу. Далі Теофраст, батько ботаніки, він зробив першу спробу систематичного опису рослин. Джон Рей, завдяки йому ми дізналися термін, який означає вид. Карл Ліней, перший творець систематики, шведський природознавець, він описав півтори тисячі рослин і чотири тисячі двісті видів рослин, тварин. Він запропонував вперше класифікацію, запропонував подвійну назву. Бінарна номенклатура Лінея. В чому вона полягала? Вона була запроваджена у вісімнадцятому столітті, і Карл Ліней вважав, що це спосіб позначення видової назви шляхом подвійної назви із роду і виду, аналогічно імені та прізвища у людей. Наприклад, горох посівний, пісум сатівум латиною. Звичайно, всі ці назви були записані латиною, адже Ліней на той час у вісімнадцятому сторіччі був відомим науковцем, а мовою науки була латина. Причина бінарної класифікації. Давайте ми з вами подивимося на звичайному прикладі. Звичайним прикладом є, вам, наприклад, потрапив зошит чи щоденник, в якому написано, що це учень вашого класу, якого звати Максим.
А ви знаєте, що у шостих класах Максимів вісім, в дев'ятих дванадцять, в сьомих чотирнадцять, і знайти таку дитину вкрай важко. Коли там би був вписаний клас, це було б простіше, а якби було вписано прізвище, ми б детально ми могли побачити дану людину. Аналогічна ситуація існує і з рослинами. Наприклад, всім відома рослина барвінок – це барвін хрещатий, барвінок, барвінець, борвинок, зельонка, могильник. Назв дуже багато. Уявіть собі, різні люди, які не знають ні мови одне іншого, не знають, наприклад, специфіки класифікації, розповідали про одну й ту саму рослину, не знаючи, про що кожен говорить. І лише певні малюнки дозволили їх дізнатися. А застосування бінарної системи класифікації чітко каже кожному з науковців, куди він потрапляє. І так, барвінок вінка мінор або барвінок малий. Це особисте ім'я кожної рослини, так як і в тебе є прізвище та ім'я, так і в нього є видова назва і родова. Родова назва вінка, барвінок пишеться завжди з великої букви. Видова назва малий пишеться завжди з малої букви. Чому назви латиною, ми вже з вами говорили. Будь ласка, давайте ми спробуємо прокласифікувати будь-який організм, ну, зокрема, шипшину. Шипшина голчаста – це вид, рід шипшина, родина розові, порядок розоцвіті, клас дводольні і відділ покритонасінні. Тобто тут записано все те, що ми завжди бачимо у наших документах, паспортах чи документах про народження. Як приклад, шипшин буває дуже багато, але знаючи особисту назву, яка складається з двох слів, ми можемо дізнатися кожен, що це саме за вид. І так, таксони. Ми вже знаємо, що це одиниці класифікації. Є вид, тобто група особин, що походять від спільного предка та мають подібну будову і життєдіяльність. Формується він в природі. Що саме цікаве, для них характерний однаковий перебіг процесів життєдіяльності, найголовніше – розмноження і те, що вони дають плодюче потомство. Сорт – це група рослин одного виду, які штучно виведені людиною з метою господарського використання, оскільки саме певні властивості характерні їм, коли людина працювала над виведенням даного сорту. І так, якщо ми з вами розібралися про систематичну відповідність, спробуйте встановити співвідношення між представниками і, відповідно, таксономічними одиницями.
Дякую, це вам підказка. Далі, класифікувати можна в світі все. Один жартівник спробував прокласифікувати наркотичні речовини. Цікаво, не так же? Я думаю, що розгорнувши параграф сорок четвертий чи параграф сороковий у ваших підручниках, ви можете дізнатися про це значно більше. До нових зустрічей! Успіхів у вивченні теми!